Сидим на позиції, пити хочеться, їсти хочеться, просим скинуть там чогось попоїсти, води, скинули сушеної риби. Ну, вони так підходять, а ми вже все на мушки. У мене була можливість, і ну, просто. Говорю: "Ребята, оружие тихонечко на землю". Вони сразу: "Нас ніхто типа бить не буде". Та кому ви надо, хлопчики? Не знаю, за гроші це, ну, це я не знаю. Це щоб життя своє віддати. Бажаю здоров'я. Мій позивний Сєня. По званню я рядовий. Служу я в 23-й окремій механізованій бригаді. Був я до 22-го року обичною роботягою, як і всі українці. Ну що, робили, робили, жили, жили, поки не почалась війна. Коли я проходив останній раз ВЛК, подивились, що бронь закончилась, ВЛК вроде бы в порядку, ну і оттуда привезли в училище чи в учебку. Ну і після учебки приїхав в 23-ю окрему механізовану бригаду. Перший вихід який був? Привезли нас на позицію, висадили, ми зайняли один там хуторок. Сидим на позиції, пити хочеться, їсти хочеться, просим скинуть там чогось попоїсти, там, ну, як обично, щось такого скромного, там хліба, як там ковбаси, води, скинули сушеної риби, ну, тут і так води мало, а то ще ця сушена риба, ну, я ж говорю, що я, ну що сказав, нам ще пива не вистачає, ми вроде би на пікнік прийшли. Що замовляємо? А що можна замовити? Води, хліба та щось пожувати до хліба. Більше нічого й не хочеться. Та як замовили і чекаєш всю ніч, коли прилетить, бо буває, прилітає, треба ж, якби виходить, дивися, де впаде, бо може впасти не там, потім лазиш, шукаєш, а ворожі дрони не дають це робити. Вони спеціально засікають, ну, там артилерія, там артилерісти, от там, там з дронів, вони все роблять, щоб знищити все живе, що тільки шевелиться. Байдуже, собачка, котик, людина, Ото з дрона залітає, дивиться, де движення, все. Чи там кошечка, чи собака, чи може там місний якийсь пробіг, вони ото знищують усе. Все, все, все повністю. Вони тільки руйнувати вміють. Ото дивишся день, ніч, ніч, день. Ждеш ночі, може, це саме, там, і спокійніш буде, ночі перестають бомбити. Так ночі боїшся, щоб піхота противника не зайшла, тому що забросать гранатами або чимось там те укриття. Ждеш дня, днем дрони б'ють, то міномети, то артилерія не дає, да вони просто ото б'ють по всім підряд. Там є там хто, нема, а як знайдуть когось, так то взагалі. Вже на другій позиції там сиділи ми в зеленці, коли передали нам, іде на вас 4 противника. Ну, приховалися, дали їм підійти до нас. Ну, коли вони вже підійшли, то ми вже, коли вони побачили, ну, ми вже отак от, ну, як вам сказати, отак от, во, вже як я навів, ну, не то, що вони так підходять, а ми вже все, на мушки. У мене була можливість ну, просто раз це саме, перебити їх. Я говорю, хлопчики, ну, я, правда, не по-українськи, а вже так, щоб вони поняли, бо ще не поймуть, на яко подумають, що ми якісь найомники, як вони оце розказують, що ми найомники, там американці, вони з американцями воюють, там туди-сюди, там чи з поляками і навернуть, там їм нагрузять своїм солдатам. Говорю, ребята, оружие тихонечко на землю. Есть, які сразу это понимают, сразу все аккуратно раз, говорю, так, броннички зняли, акуратненько під кущики. Ніхто поки нічого не балакає, не шевелиться. Вони все-все поняли. Рюкзачки зняли, ото бистро бронники скинули. Касочки ми їм назад оділи, тому що може бути обстріл начать, то щоб хоч їм голову не проламало осколками. Даже не зв'язували. Бистро автомати їхні на плечі і бистро уводить їх далі, тому що я знаю, що зараз почнуть мінами вони бити. Там свої, не свої, їм байдуже. Ото якщо вони побачили, що до нас хтось у плен попав із їхніх, ото вони там криють вместе, вони не жаліють ні своїх, нікого. І це саме, мільйон рублів їм платять їхніх. І от вони йдуть за деньги, їх там, не знаю, як увлікають, як привлікають, ну, коротше, в итоге вони оце йдуть. Ну, що ми їх? Ну, взяли жара, там, пить, пить, але вони їх посилають без води, без нічого. Вона там патронів їм півсумки, гранат.
Автомат і вперед. Посилають. Ну, було у нас там трохи води з собою, там последня, ми їх там трохи напоїли. Та це саме, та трошки далі там в лісополку завели. Ну, хлопчики, вибачайте, треба вас зв'язати. Тому що зараз ми вже по рації йдуть за вами. Взяли турнікети. Турнікетами ото зв'язали, не жме, не жме, ну все, не розв'яжеться, ну. Не знаю, за гроші це, ну, це я не знаю, це щоб життя своє віддати. Я говорю їм, вам повезло, що ви попали в плен, зараз вас візьмуть, ви розкажете, ніхто вас питати не буде. Вони сразу, нас ніхто типа бить не буде. Та кому ви надо, хлопчики? Ви здалися, здалися, все, бистренько вас відведуть, там перевезуть, там дадуть позвонити батькам, ви позвоните батькам, розкажете все є і на обмін поїдете домой, будете розказувати, як в Україні, то як люди відносяться, а не так, як їм розказують по телевізору, брешуть. Війна, вона нікого не жаліє і не щадить. Ні малих, ні старих, а тим паче молодих. Ні дівчат, ні хлопців. Яка різниця для того солдата зарядить ту ракету, того каба, ту бомбу і пустить там в город, населений пункт? Яка йому різниця, хто там погибне? Це безсмисленно, але вони це роблять. А тим паче там на передовій. Їм взагалі там байдуже, що в кого стрілять там. Ну, що я можу сказати? В Росії байдуже. І взагалі вона байдужа була спокон віков до всіх, до своїх сусідів, тим паче для свого народу. Ще скільки історію треба хорошо знати, ну, тоді люди, може, поймуть, що це таке війна.